Україна обіграла Францію у чвертьфіналі Євро Ю двадцять один. Кривцов і його Інтер Майамі знову не перемогли. Манор Соломон переходить у Тотенгем. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Збірна України пробилася у півфінал Євро Ю двадцять один, зупинивши у чвертьфіналі одного з головних фаворитів турніру Францію. Проте починалося все дуже тривожно. Вже на дев'ятнадцятій хвилині Раян Шеркі відкрив рахунок, технічно розібравшись із нашим захистом. Але далі за справу взявся Михайло Мудрик, який вперше з'явився на полі на турнірі. Спочатку вінгер Челсі заробив пенальті. Важко сказати, що фол був тут дуже очевидним, але рефері після перегляду ВАР свого рішення не змінили. одинадцятиметровий на тридцять другій хвилині реалізував Судаков. А ще через дванадцять хвилин ця зв'язка знову гучно заявила про себе. Мудрик видав шедевральну гольову передачу зі своєї половини поля, а Судаков холоднокровно розібрався із голкіпером. У другій половині французи серйозно тиснули, але забити зуміли лише з офсайду. Натомість Артем Бондаренко на вісімдесят шостій хвилині забив ще один гол і приніс остаточну перемогу нашій збірній три один. Тепер Україна зіграє у півфіналі проти Іспанії. Разом із цим наша команда вперше у своїй історії кваліфікувалася на футбольний турнір Олімпійських ігор. Вітаємо всіх із крутим результатом та з нетерпінням чекаємо на продовження. Сергій Кривцов провів повний матч у складі Інтера Майамі проти Остіна в рамках регулярного чемпіонату ем ел ес. Гра завершилася з рахунком один один, а українець отримав оцінку шість і вісім від SofaScore, що є другим найнижчим результатом у складі його команди. Відзначимо, що Інтер не виграє вже вісім матчів поспіль та посідає останнє п'ятнадцяте місце у східній конференції, маючи шістнадцять очок у дев'ятнадцяти матчах. Зіркове підкріплення в особі Мессі та Бускетса на полі ще не з'являлося. Тотенгем підпише вінгера Шахтаря Манора Соломона. Домовленості із гравцем вже досягнуті. Він приєднається до шпор на правах вільного агента, якщо не виникне питання з Шахтарем та правилами ФІФА. Медогляд ізраїльтянина запланований на вівторок. Він підпише п'ятирічний контракт. Нагадаємо, Соломон, який був куплений гірниками взимку дев'ятнадцятого року за шість мільйонів євро, минулий сезон провів на правах оренди у Фулхемі і забив п'ять голів у двадцяти чотирьох матчах. Крістіан Шевченко, один з двох синів Андрія Шевченка, підписав контракт з Вотфордом. У клубному офісі шістнадцятирічного гравця супроводжували батько, мати та старший брат Джордан. Раніше Крістіан займався в академії Челсі. Спортивний директор Пущі Роман Короза спростував чутки про те, що польський клуб зацікавлений у послугах українського вінгера Євгена Коноплянки, повідомляє Тато Таке. Також джерело зазначає, що Коноплянка не входить до списку трансферних цілей Дніпра один. Нагадаємо, Коноплянка днями став вільним агентом після того, як сплив його контракт з Краковією. Шахтар відмовився від викупу контракта захисника Андерлехта Богдана Михайличенка, повідомляють бельгійські ЗМІ. Зазначається, що два місяці тому питання викупу контракту здавалося вирішеним, але тепер ситуація змінилася. Вже наступного тижня українець може повернутися до тренувань з бельгійським клубом. Не виключено, що Шахтар все ж спробує його викупити, запропонувавши меншу суму, ніж ту, яку хоче Андерлехт. двадцятишестирічний футболіст у минулому сезоні провів за Шахтар тридцять два матчі, в яких забив два голи та віддав п'ять асистів. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.